Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні запропонувати рецепт дуже смачної і ситої страви. Я називаю її ліниві хачапурі. Ліниві, тому що тіста я замішувати не буду. Використовую готові булочки. Ось такі. Щоб не змащувати маслом всю форму для запікання, м'яким маслом я змащую лише нижню частину булочки. Ось так. А тепер розрізаю булочку посередині. Нам потрібно зробити мисочку, у якій буде сир. Верхню частинку невеличку я зрізала. І тепер отак акуратненько обрізаю м'якуш по боках і стараюся більшу частину м'якуша звідси забрати. Ось таким чином, бачите? Так, одна булочка в мене вже підготовлена. Все те саме роблю з іншими булочками. М'якуш з булочок висушую для приготування сухариків або потім розмочую у молоці і додаю до котлет. Булочки готові. Тепер готуємо начинку. Свіжий домашній сир перекладаємо у глибоку миску. Натираємо сюди твердого сиру. Я додаю сир з козячого молока, він дуже смачний. Вимішуємо і підсолюємо за смаком. Сирна маса у нас дуже смачна. Так, тепер викладаємо її у підготовлені булочки. Так, стараємося гарно закрити сирною масою повністю всю булочку всередині. От. І одразу зробити трошечки ось таке невеличке заглиблення. Так, добре. І тепер у кожну ямку для гарного вершкового смаку нашої начиночки кладемо невеличкий кусочок вершкового масла. Ось так. Все. Майже все, тому що у нас ще є курячі яйця. Стараємося розбити куряче яйце так, щоб відділити гарно білок. Відділяємо і зливаємо білки в окрему мисочку, а жовтки залишаємо в шкаралупках. Білки легенько збиваємо і змащуємо ними булочки.
Стараємося добре промастити зі всіх сторін кожну булочку. Білки, що залишаються, я зливаю в невеличкий лоточок і заморожую. Коли готую котлетки, білки розморожую і додаю до котлеток. А ще такими білками також можна змастити котлетки, коли запікаю їх в духовці. Тепер форму ставимо у розігріту духовку. Так, добре, потримала кілька хвилин в духовці, сир почав плавитися, масло розтопилося. І тепер в кожну ямку обережно виливаємо жовточок із шкаралупки. Ось так. І ставимо знову форму для запікання з булочками в духовку, але у духовку одразу вимикаємо. Все, у мене вже все готове. І тепер, поки ще все гаряче, ось так акуратненько вимішуємо жовточок зі сиром. Ось так. Булочка залишається хрумкою, бачите, вона аж хрустить. От. І смачнюща, соковита, сирна начинка всередині булки. Чекаємо хвилинку другу, поки сир чуть-чуть остигне, і смакуємо. Шановні мої глядачі, я вам раджу, приготуйте. Це справді дуже смачно. Ось такі смачнющі ліниві хачапурі. І як бачите, готувати їх зовсім не важко.